В умовах воєнного стану Державна податкова служба посилює контроль за станом розрахунків платників податків з бюджетом та іншими фінустановами. Відтак упорядковує офіційне надання письмових документів про відсутність заборгованостей з різних платежів. Такого підтвердження нині потребують держустанови, які уповноважені надавати людям фінансову допомогу.
В заяві обов'язково потрібно зазначити відповідний нормативно-правовий акт, який передбачає необхідність затвердження відсутності заборгованості з платежів і назву підприємства, установи чи організації, до якої подається така довідка. Зокрема, довідка про відсутність заборгованості може надаватися органам або суб'єктам, що уповноважені на надання фінансової підтримки, компенсації, дотацій, проведення закупівель за державні кошти, виділення бюджетного фінансування тощо.
Податківці роз'яснюють, персональну заяву платник може подати до податкової інспекції за місцем обліку або в електронній формі через власний електронний кабінет.
Термін формування довідки або відмову у її наданні 5 робочих днів з дня, наступного за днем отримання заяви податковим органом. Довідку у паперовій формі платник може отримати безпосередньо в органі, до якого було подано заяву. Довідку або відмову у наданні довідки в електронній формі платник може отримати в електронному кабінеті у меню «Вхідні, вихідні документи». Довідка видається платнику податків безкоштовно, а строк її дії становить 10 календарних днів з дати її формування. Слід зазначити, що роздрукований електронний примірник документу в паперовому вигляді не вважається оригіналом.
Заява платника у довільній формі згідно із законом про звернення громадян ДПС вважає особистим зверненням. Відтак термін її розгляду становить не більше 15 днів. А от заяви, які потребують додаткового вивчення, податківці видають через місяць з дня її надходження. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.